Розростаються секрети в нашому ефірі, ніби хтось розвів із цукром дріжджі на кефірі, бо взялися одночасно всі розповідати, яку зброю Україні скоро мають дати. Хто за лайки в інтернеті, а хто за зарплату, наче з Москви ворогів годують по блату. Таємниці розкривають, блокують дороги, що пришвидшать Україні рух до перемоги. Яку зброю нам дають, коли, скільки й звідки, все розкажуть в мережі, не треба й розвідки. Які гаубиці їдуть, які міномети, хто дозволив сповідатись про такі предмети? Яку зброю будуть вести й по якій дорозі, полистайте в інтернеті й всяк дізнатись в змозі. Не всім варто вихвалятись є і таємниці, ворог дані всі черпає, як воду з криниці. Як отримаєте зброю і дасте їй ходу, отоді і повідомте усьому народу. Пам'ятайте, що орда все бере на мушку, поки рибку не спіймали, ще не варіть юшку. Допомогою з Європи і із-за океану дратувати москалів радити не стану. Хай залишиться в секреті воєнна підмога, в нас на успіхи в боях буде більша змога. В мирний час і на війні такі норми чинні. Розкривати таємниці – це дії злочинні.